Общий привет. Значит, видео по э, полуось заднього моста УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. Укоротив я полуось. Е, я там казав, що три варіанти я там узнав. Рішив третім. Тобто перший варіант — це просто перерізати, зварити. Так. Не хочу. Е, другий варіант, е, так трохи повторюсь. Е, обрізать, розклепать, е, розігріть різаком, розклепать, проточить. Так. Тоже трошки не хочу таким. Третій спосіб я хотів там тут на шліцах зробити. Шліци плюс обварка. Ну, проблематично іменно в сталюки довбать шліци, нарізати шліци, ну, в такому плані. Дороговато буде. Так, ну можна, в принципі. Ну, не рішився таким способом робити. Я, я придумав четвертий спосіб. Дивіться. Е, разниця між е, цим діаметром і, і шліцевим тут на сторону получается один кома двадцять п'ять сотих міліметра. Тут тридцять два нуль. Кстати, тут тридцять два і п'ять. Не путайте. А на шліцах тридцять два і нуль. Так. А тут двадцять дев'ять і п'ять. Утончення йде. То есть фігня разниці. Е, значить, що я рішив? Рішив акуратненько е, наварить. Так, цих міліметр там і чуть-чуть. Акуратненько наварив. Допустимо, ось полуавтоматом, ну, чим є, тим варив. Раз пройшов, все, оставив на півчаса. Воно хололо. Я старався не перегрівати цю, цю сталюку. Ну так. Потім з обратної сторони, через півчаса другу, другий раз пройшов. І так постепенно, постепенно наварив, наварював. Зробив йому більший діаметр. Потім до токаря е, проточили під тридцять два. Потім що? Там трошки полуось була підогнута, оказується. Нічого, і, коротше, тут зробили тридцять два, тут трохи там трохи підправили. І заодно, щоб все було перпендикулярно, ця площина до осі. І цю посадочку підчистили, там дві десятки вроді би зняли. Так що Е, і, і потім зробив таку приспособу. тридцять два внутрі. Надівається сюди на один кусок. І другий кусок рідний вставляється в другу часть. Так, так плотненько. Ну, короче, понятно, я думаю. Там трошки сварки осталося, то не залазе. А, перед цим я, я зварив. Зварив у двох точках. Так. Зварив. Надів, надів цю втулку з прорізю. Прорізь як зробив я? Значить, тут проточили, так, зверху, почистили просто. І там така лінія була, е, шов. Тобто знизу він якби заварений, все. А зверху чітко була лінія. І я чітко фортуною по той, по тій лінії пройшовся. І там уже збоку накреслив штангенциркулем. Такий треба розмір, там скільки чотири з половиною міліметра вроді би. Так. Так, і таким образом я вставив, так, і провертав е, напротив шліца, чітко, щоб стояло. А на цій часті я, я акуратненько креслив. Зробив розмітку шліців. Так, потім все це познімав і, і фортункою сто двадцять п'ятий круг. сто двадцять п'ятий круг з регулюванням шість максимальна, десь два з половиною давав. Давав. Тобто десь там обороти, десь треть оборотів було. І акуратненько, потихеньку я ці шліци вручну, можна сказав, нарізав. Так. Потім взяв вже ж ответну часть. Так, це не з моста цього, це, це друга. І потім уже надівав, набивав, підправляв в такому плані. І получилося те, що получилося. десять шліців. Отлично знаходить. То есть, Глибина шліца, глибина шліца, именно оцього, десь два міліметри. Так, міліметр там і чуть-чуть я, я наростив, а ну, почти міліметром, можна сказати, міліметром, воно, воно буде братися за живе, за, за сталь. Именно живу сталь, за живе. І я думаю, що за счет цього воно буде ходити. Плюс, це ж не, це ж не один шліц, там, не, не шпонка просто, це десять шліців. Е, десять шліців на це. По тридцять п'ять міліметрів вроде бы длина кожного. Так що площі там ого-го скільки, ну, можна собі представити. Один шліц з тридцять п'ять міліметрів товщиною помножить на десять. То есть, я думаю, должно держать. Така конструкція. Но, но, як всегда, практика покаже. Так? Хоча я, я думаю, должно выдержать. Я акуратненько тут, даже як, як шліци нарізав, я, я старався не перегрівати цю сталюку. Там, ну, десь нагрівав так приблизно, ну, до, до сотні градусів. Десь так. Потім що воно остивало, я, я далі через півчаса продовжував. Щоб не відпустити там нічого, не перегріть і так далі. Оце такі діла. З полуосю і ще прикол. Це четвертий спосіб. Поки я робив шліци, е, значить, ще, ще там способи є. Значить, навіть якщо, не дай Бог, що не видерже, так, ось остався кусок, якраз він такий, як надо. Да? Там мені підказали, значить, це вже буде п'ятий спосіб. Ось є рідні шліци. Так. Тут е, висверлить, допустим, на скільки, на двадцять вісім. Так. Просверлить. Цей кусок обрізать, допустим. Тут на двадцять вісім там і чуть-чуть. І десятка чи скільки. Проточить.
Е, нагрівається, на гарячу напресовується іменно цей флянець. І засверлюється о, скільки там, два, три, чотири е, отвора, от, отверстия під, е, під сталисту шпонку круглу. Е, ролик, допустим, із підшипника. Ну, такий варіант. Це буде п'ятий. Так, в принципі, він мені понравився, но це буде запасний. Тобто, запасний, так? Е, і ще, поки, поки шліци я, я точив, ще шостий варіант придумав, то вже буде вообще бомба просто. Там уже заживе, за, зачепиться не на п'ятдесят процентів, як тут, а на всі сто процентів. Е, залізяку надо желательно брати за, за живе, щоб все держалося. Людину ні в коєму случаї за живе не надо, не надо брати. А залізяку за живе. Так, дивимося. А я подумав, а якщо... Так, це з УАЗа. Це ж е, полуосьова шестерня, так? А якщо я так подумав подобрати е, цю, цю шестерню полуосьову чуть меншого діаметра. Так. Хопа, туди-сюди. Глянув, що в мене є. Нашов я з погрузчика. Так, погрузчик Балканкар. Полуосьова шестерня. Вона дуже похожа, як ця. Так. Ось полуось. Це вже, це вже тут прорізані шліци для блокировки. Ось що, наприклад, оригінальні шліци, так. Тут діаметр двадцять дев'ять і п'ять. Так само, як тут. двадцять дев'ять і п'ять. Так. І що виходить? Їх тут чотирнадцять штук, але вони трошки менші. Нічого страшного. Це спецтехніка. Видержує нагрузки ого які. три і дев'ять дизель, два і п'ять дизель, трьохциліндровий електро. Так. Тобто можна прямо по-живому нарізати, по, прямо по сталюки, нарізати акуратненько шліци. Так. І, і все. І буде отлично ходити. Но Вона якби похожа, но, например, по цьому діаметру вроде бы в десятки чи п'ять сотих, чи десятка в мінусі. Так? Относительно цього. Ну, це, в принципі, нічого страшного, це ж це ж диференціал, воно там, там оборотів немає. Дальше по зубам. По зубам кількість така сама, так. Чуть менше в діаметрі. Шаг вроде бы такий же. Так, ну то есть я думаю реально, що це варіант. І поки що це найлучший варіант. Балкан Кар. Задній мост, диференціал. А це такі діла. А так, буде так робити. Дівається, під, підігнав, все отлично. Все, э, пока так. Занимаемся любимым делом дальше.